Вітаю, друзі! Радий бачити вас на нашому YouTube-каналі Агентства нерухомості «Рідний край». Якщо ви плануєте продати чи придбати нерухомість, вітаю, ви вже на правильному шляху. Продати нерухомість – це не тільки дати оголошення на O L X та чекати дива. Це про те, як знайти людину, яка закохається в ваше житло так, як ви. Мене звати Антон Антоненко, я ріелтор, який допомагає продати нерухомість швидко, вигідно та без зайвого стресу. Я працюю на лівому березі Київської області від міста Яготин до міста Києва. В таких містах, як Бориспіль, Баришівка, Березань, Згурівка та Переяслав, та, звичайно, найближчі села. На нашому YouTube-каналі ви можете переглянути відеоогляди найцікавіших будинків в найкрасивіших містах Київської області. Якщо бажаєте дізнатися більше про нас, також на нашому каналі в шапці профіля ви можете перейти за посиланням на наші сайти, такі як рідний край крапка ком крапка юа та anton antonenko крапка ком крапка юа. Якщо є питання, телефонуйте нуль дев'яносто п'ять двісті сімдесят шість п'ятдесят сім п'ятдесят сім. А вам бажаю тільки вигідних угод та знайти таке житло, яке завжди хочеться повертатися.